Верховна Рада ухвалила державний бюджет на 2026 рік та передбачила понад 2,8 трильйони гривень фінансування для оборони України. Багато це чи мало у наших реаліях? Про це говоримо далі. Євген Дикий, заступник командира роти «Айдар» 2014 року, військовий аналітик, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, пане Євгене. Тож, ось така цифра на те, щоб існувала армія України у 2026 році. Пане Євгене, дайте свою оцінку, наскільки вистачить цих грошей?
Ну, тут ви звернулись абсолютно не за адресою, чесно кажучи. Ну, давайте, людина, яка знає фронт, яка воювала в піхоті, це не людина, яка працювала в Мінфіні та Міноборони. А це саме той рівень. Можу так, от, знаєте, по-простому на хлопський розум, що називається, можу сказати, що ця війна вкрай витратна, і що скільки б ми на неї не виділили, все одно ніколи не вистачить на закриття всіх потреб. Тобто тут треба виходити з того, що ми виділили не стільки, скільки треба, щоб там на щось вистачило. А ми фактично виділили все, що ми змогли. Тобто ми змогли виділити все. Тут, знову ж таки, як формується ця цифра, наскільки я можу, знову ж таки, судити, бо не дотичний до внутрішнього цього процесу. Але наскільки я можу судити, наразі всі наші з вами податки, от рівно всі податки до копійки, які ми з вами платимо до державного бюджету України. Це важливе уточнення саме до державного бюджету, бо місцеві бюджети інша історія. Але от все те, що з нас з вами збирає держава, це і військовий збор, і, власне, інші види податків, воно все йде на цю війну. Воно все з'їдається війною і все одно катастрофічно не вистачає. А інша річ, от ті податки, які з нас збирають наші з вами місцеві громади, оце інша історія. От вони вже використовуються на мирні цілі громад. І отут в мене дуже багато питань, скажімо, чи не можна було б значну частину цих потреб поставити все ж таки на паузу до кінця війни і вивільнені кошти направити саме на оборону, саме додати до тої суми, яку ви назвали, яка йде з центрального державного бюджету. Ну, не знаю, як з цим у Львові, от не в курсі. Ну, а от як киянин, я, наприклад, чесно кажучи, трошки в шоці від того, що от ми зараз, от саме зараз ми будуємо нову гілку метро. Ну, це якраз те, що до завершення війни ну, ніяк почекати не могло. Це саме те, що от нам прям горить в 25-му, 26-му році за 14 мільярдів гривень, <laughs> ну і так далі. І я розумію, що я просто почав з такої дуже жирної витрати, ну тому що Київ якби не бідний, і тому, відповідно, тут і витрати такі от дорого-багато.
От, але якщо ми копнемо буквально до кожної громади, то ми прийдемо до того, що все одно кожна громада, крім саме, я ж не ставлю під питання, чи мають працювати школи і лікарні. Боже збав, ну звісно мають. Але я думаю, що в кожній громаді ми знайдемо і якісь нові клумбочки, і якісь нові місточки, от, і якусь ділянку дороги, да, яка може не ідеальна, але по якій цілком нормально все-таки можна їздити. От питання, чому це все не може почекати до кінця війни. От в мене це питання з 23-го року починаючи. Але ну, поки наш український тил не готовий відмовлятися від свого рівня комфорту, для того, щоб підвищити рівень комфорту і шанси на виживання тих, хто нам тримає фронт. Ну от так вийшло, що поки наші громади на це не готові. А що стосується саме державного бюджету, то от все, що збирають з нас з вами, воно все повністю йде на війну, і от цим цифра і визначається. От скільки сподіваються зібрати податків, от все, і навіть, чесно кажучи, трошки з якимось там закладеним наперед дефіцитом, воно все піде на війну і точно зайвим не буде. Я нагадаю, що ці ж витрати, це включає в себе все. Це включає і зарплатню, і бойові, власне, бійців. Це включає, от ця цифра включає в себе і лікування всіх поранених та компенсацію. І ця ж цифра включає в себе та зброя і боєприпаси, які ми закуповуємо. А нагадаю, що дарують нам чим далі, тим менше. Допомога від західних союзників, її ніколи не вистачало, але її принаймні в якийсь час було більше, ніж ми купували самі. Цей час давно вже пройшов. Ми на сьогоднішній день давно вже десь на 2/3 себе забезпечуємо за рахунок наших власних закупівель. І причому це включає і закупівлі за кордоном, того, що ми не здатні випускати, і закупівлі у наших власних виробників. При тому закупівлі у наших власних виробників – це якби два в одному. Це одночасно і це і одночасно і власне фронт, тобто те, чим ми воюємо, але це також і робочі місця в тилу. Це також, власне, те, щоб взагалі в тилу було далі з кого збирати якісь податки, щоб, в принципі, щось функціонувало. Тому це якраз те, що я б в першу чергу виймав будь-які кошти, які можна тільки вивільнити, зокрема замість тих самих місточків і клумбочок. От в нас на сьогоднішній день навіть вже наявні виробничі потужності наших виробників оборонки не всі заповнені. Тобто частина простоює саме через те, що у держави нема коштів викупити повний обсяг продукції, який могли би дати. От, я мовчу вже про те, що а ще потенційно ці виробничі потужності могли б бути і розширені.
Дуже є ще куди рости, є куди, але поки не заповнені замовленнями навіть всі ті потужності, які вже є. Тому, звичайно, нам є що до цієї цифри додавати. І, на мою думку, дійсно треба реально різати все, крім дійсно гостро необхідного, крім того, без чого ми дійсно не проживемо. От різати все і все вивільнене вливати саме в цю оборону. До речі, уточню для тих наших глядачів, хто не зовсім зрозуміли, що от я кажу, що всі наші з вами загальнодержавні податки, на відміну від місцевих зборів, вони всі до копійки йдуть на війну. Виникає питання, а там же ж в бюджеті є освіта, там в бюджеті є охорона здоров'я, от в державному бюджеті. Так от пояснюю, справа в тому, що всі оці невоєнні статті нашого державного бюджету, це не наші збори. Оце якраз кошти наших західних, ну, до речі, і східних, бо там якраз і Японія, і Корея, оце це кошти держав, які нам допомагають. От вся гуманітарна частина загальнодержавного бюджету, це не наші з вами податки, це податки дружніх нам країн. І от якраз їх не можна використовувати на війну, бо в пулі цих країн в тому числі є чимало нейтральних. Тобто ті, які не надають нам категорично ніякої воєнної допомоги, як Швейцарія, як та сама Японія і та сама Корея. От в них є законодавчі заборони допомагати нам, ну і будь-кому іншому допомагати саме у війні. Але нема заборони на допомогу гуманітарну. І от фактично оці країни, включно з нейтральними, але і ті, що допомагають нам по війні теж, от вони скидаються і вони формують ту частину нашого загальнодержавного бюджету, який йде на освіту, на охорону здоров'я і інші подібні. А наші з вами податки повністю всі на фронт.
Пане Євгене, хочеться наступною темою з вами обговорити гостру тему. У Львові сталася біда. Вчора ввечері так сталося, що була сутичка між працівником ТЦК і людиною, яку затримали для перевірки документів. Там відбулася сварка, бійка, і в результаті чого працівник ТЦК отримав смертельні поранення і його вже немає з нами. Хочеться про це з вами поговорити, про мобілізацію.
Ви кажете, сталася біда. Ну, звісно, це можна сказати, що для людини, для родини сталася біда. Але для країни це в першу чергу стався страшний злочин.
От так, прошу.
Причому стався найтяжчий можливий злочин взагалі у воєнний час. Людина, яка у воєнний час піднімає руку на українського військовослужбовця, це ворог. Це той самий орк, це нічим не від... Більш того, це гірше за росіянина. Тому що росіянин хоча б служить своїй країні, своїй державі і виконує її наказ. А тварюка з українським паспортом, яка піднімає руку на українського військовослужбовця, це в першу чергу зрадник. І вже в другу чергу просто вбивця. Хоча вбивство само по собі злочин тяжкий, але тут, як не дивно, тут, до речі, те, що я прочитав в перших новинах, я сподіваюся, що це буде підкориговано далі, про те, що Там стаття якась іде, якісь там тілесні ушкодження, які там завдали. Come on. Тут в першу чергу має йти стаття «Державна зрада», от, перешкоджання діяльності ЗСУ у воєнний період, і тільки далі третьою має йти знову ж таки умисне вбивство, а не якісь там тілесні ушкодження. От такий має бути пакет статей, по якій ця потвора має відповісти. І, чесно кажучи, якщо там, ну, особисто я буду дуже обурений, якщо це буде не пожиттєвий вирок, тому що, ну, якщо це буде не пожиттєвий вирок, то це буде інакше, то це вже буде вирок не цьому злочинцю. Якщо це буде не пожиттєве, то це буде вирок нашій державі. Це буде вирок державі, це буде фактично визнання державою, що вона не функціонує. Бо якщо держава не здатна захистити свого воїна не від ворога, який приїхав на танку і має якусь там велику потугу, а від українського місцевого зрадника, якщо держава не здатна, якщо вже не захистила свого воїна, але хоча б в такому разі по повній програмі забезпечити максимальне покарання, ну, знаєте, в такому разі можна вважати, що держава не існує. От, ну, ми коли, от я там не першої молодості людина, я вчився ще при совку. І нас вчили цьому марксистському визначенню, яке від того, що воно марксистське, не перестало бути точним. Що держава як така, це є апарат насилля. А далі є питання, для чого, для кого цей апарат насилля використовується, за якими правилами, за якими законами. От, але в держави має бути монополія на насилля, і держава має по повній програмі захищати в першу чергу тих, хто служить в цій країні, хто її захищає. Незахищений захисник – це все. Це вже можна сказати, що ця держава по факту не функціонує. Ми догрались взагалі до того, що сталося. В 22-му році таке уявити собі було просто неможливо. От ми догрались, ми допанікались. Тому що в нас був Космач, де ніхто так досі і не відповів за зроблене. В нас був одеський привоз, де ніхто так досі і не відповів за зроблене. Я перелічую тільки найбільш гучні, найбільш відомі випадки опору абсолютно законній діяльності наших ТЦК. Чесно кажучи, я вражений довготерпінню самих ТЦКшників. Хоча я розумію, що це довготерпіння не від хорошого життя. Ну, чесно кажучи, я б, отут я вам скажу якраз як піхотинець, як Айдар. От щоб мене перевели з фронту служити в ТЦК, а більшість ТЦКшників у нас це люди, які пройшли. Да, не всі, не 100%, але більшість. І, до речі, ну, знову ж таки, наскільки можу судити з перших новин, загиблий ТЦКшник теж, власне, своє відвоював. От так от, якби мене перевели з фронту, а тут якась тилова потвора мені пробувала на мене кидатись, ну чесно, я б застосовував зброю абсолютно спокійно, от як в 2014 році, як ми в Айдарі то робили. От я вражений тим, що наші ТЦКшники досі не застосовують зброю, причому не попереджувально, а саме на ураження. От я розумію, чому вони це роблять. Бо в нашій державі вони не вважають себе захищеними. Бо вони розуміють, що ти таку потвору завалиш, а тебе наша ж держава, наші ж правоохоронці після цього затаскають у судах і по слідству. І дай Боже, якщо в підсумку ти доведеш, що все ж таки ти нормально за статутом захищав себе, військовослужбовця, під час виконання службових обов'язків від нападу зрадника. Дай Боже, якщо в результаті доведеш, а не виявиться, що ти перевищив необхідну самооборону, бла-бла і все таке. Тому ТЦКшники терплять абсолютне хамство з боку ухилянтів. ТЦКшники терплять вже прямі фізичні напади, але не стріляють, бо знають, що держава не на їхньому боці в цій ситуації. І це страшно. Ну, можливо, хоча б після цієї історії, коли, на жаль, вже є саме дійсно загиблий, отут держава має відреагувати. І не тільки в конкретному випадку конкретними статтями, але має піти інструкція. Має піти інструкція ТЦКшника та патрульним поліцейським, які, до речі, зобов'язані ходити разом з ним. Я, до речі, не знаю, в цій ситуації вони були там присутні чи ні, от просто цього в новинах поки що не було. Але взагалі-то патрулі мають бути спільними, така інструкція давно є. І має бути інструкція, вибачайте, але по застосуванню зброї. І ця інструкція має бути прописана саме за законами воєнного часу, а не мирного. В воєнний час будь-яка істота, яка піднімає руку на українського солдата, ну вибачте, вона має прирівнюватися до російських солдат, які піднімають руку на нього там.
Такі собі новини, якщо чесно, і важка і складна ситуація, вона багаторівнева і...
Да, бо до неї догралися, бо ніхто не був покараний, коли це тільки починало розвиватися. Бо держава загравала саме з ухилянтами, держава боялась втратити голоси цих ухилянтів на майбутніх виборах, і замість да, голоси ухилянтів, я думаю, вона все одно не отримає, тим більше, що до цих виборів ще дожити, довоювати. А натомість втратили контроль над ситуацією в тилу, натомість повністю провалили мобілізацію, і в результаті тепер у нас валиться фронт, бо просто фізично не вистачає рук. Ну от, да, ми догрались до ситуації, коли одночасно орки тут зараз, якщо ви в курсі, анонсують вже наступ на Чернігів. От,
Це наступна якраз тема і наступне питання, яке хотілося вам задати з приводу того, що, знаєте, від недопрацювань в якихось моментах і державних інституцій, можливо, в тому числі. Хотілося б перейти до питання російського ІПСО і ось цих ІПСОшних маніпуляцій зі свідомістю українців, тому що сьогодні і про Чернігів там було інформація, її спростували у Збройних силах України, сказали, що це абсолютний вкид.
А що спрацювало? Чекайте. Там, давайте так, Z-воєнкори анонсують, підкреслюю слово анонсують, наступ на Чернігівському напрямку. А що спростовують Збройні сили? Що цей наступ на даний момент зараз ще не почався? Ну, так ці речі не суперечать одне одному.
Принаймні сказали про те, що це не...
Те, що, ні, а я, до речі, тут не, от я, до речі, не казав про чернігівський наступ обов'язково як про російський ІПСО. Я не розумію, звідки у вас таке впевнення.
Прошу.
Ну, дивіться, вороги в Куп'янську, який ми звільняли в 22-му році. От, а зараз ми на межі його втратили. Да, ще не втратили. Точніше, як живе місто ми вже його втратили, насправді, ну його нема, це руїна, але за цю руїну ще тримаються наші захисники і захисниці, вони там борються, а це було живе місто, яке було не так далеко, ну, недалеко від фронту, але й не на лінії. Те саме з Покровськом. Так, руїна Покровська ще не втрачена, за неї дуже героїчно чіпляються, але як живого міста його немає, його вже треба буде з нуля відбудовувати, і не факт, що ми його навіть утримаємо. На Запоріжжі фронт просів настільки, що орки зараз в 20 кілометрах від обласного центру. От, і йдуть бої вже за Гуляйполе, за Райце. А від обласного центру 20 кілометрів, в 10 кілометрах від обласного центру йде вже зараз евакуація цивільного населення. І, до речі, слава Богу, що йде, що хоча б не догрались до того, що запізнились з евакуацією. А так чому на цьому фоні ви вважаєте, що орки не можуть почати наступ на Чернігівщину? Ну, цілком навіть можуть. Це якраз абсолютно логічно. Що в них з того наступу вийде, побачимо. Але ж знову ж таки, ну, в Вовчанську то вони зараз знов спробували поновити активні дії. Загалом ситуація, ну вони ж, ну, там можна вважати Путіна там психічно хворим, але вони не дурні. От вони божевільні, але не дурні. Вони дуже добре знають якраз, що їхня трирічна робота, їхньої пропаганди і трирічна повна бездіяльність нашої влади стосовно мобілізації нарешті дала от вже такий очікуваний кумулятивний ефект. В нас нарешті настільки мало людей на фронті, що вже тепер абсолютно логічно спробувати нас додати. От в нас лишилось настільки мало захисників та захисниць, що цілком логічно очікувати наступу і на Харківському напрямку, і на Чернігівському напрямку. Це питання тільки в тому, чи назбирають достатньо орки своїх сил для цього. Побачимо, ну, поки принаймні, бачите, на Запоріжжя ж вистачило, назбирали. От, тому я би не вважав, що анонси нас... Да, і Володимир Володимирович особисто оголосив про створення буферної зони. От, він це так називає. Бо їм ж треба якось пояснювати, чого вони кудись лізуть. І якщо для Запорізької області в них пояснення чарівне, вони її вписали в свою конституцію. От вона вже їхня, вони її йдуть визволяти. То Чернігівщину і Сумщину вони формально собі ще не вписують.
Тому там про визволення не йдеться, але в такому разі там йдеться про створення буферної зони. Ну от що так, назви, що так. А факт той, що вони будуть наступати всюди, де вони можуть наступати. А з такою зірваною мобілізацією, ну, я не здивуюся, що за якийсь час поновиться і наступ. Ну, ми догрались. Ми 3 роки не поновлювали нашу армію. Ми чомусь вирішили, що оті люди, які пішли воювати в 22-му, ну максимум в 23-му перед контрнаступом, що оцих людей нам вистачить, щоб воювати війну до кінця. А їх чомусь не вистачить. А ми чомусь не набираємо достатньо людей, щоб навіть банально поповнити зараз наші санітарні втрати. От. Ну і маємо результат. Фронт, який дивом якимось ще не посипався, яким дивом якимось не прорваний, але який посувається і посувається все більшою швидкістю.
Пане Євгене, на жаль, наш час закінчується ефірний. Дуже шкода, тому що, знаєте, питань від мене до вас приготовлено дуже багато, але тим не менше не встигаємо. На жаль. На нас
Давайте іншим разом тоді ще.
100%. Я тільки хотіла запропонувати, будь ласка, погодьтеся наступного разу прийняти наше запрошення на наш етер. І я сподіваюся, що у нас буде більше часу для того, щоб обговорити це.
Вже прийнято.
Ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли для нас час на сьогодні. Євген Дикий, заступник командира роти «Айдар» 2014 року, військовий аналітик, був з нами на прямому включенні. Ну, як то кажуть, що встигли, то встигли, але тим не менш, ми вам щиро дякуємо за те, що ви дали свою аналітику, ми почули вашу думку і вашу правду. Щиро дякуємо і прощаємось.